Всім привіт! Хочу поділитися з вами таким уроком фінансової грамотності. Е, на цю тему багато хто говорив і говорить, але оскільки деякі люди цього не розуміють, то я вирішив теж говорити на цю тему. Е, дивіться, ситуація така. Підходжу я на треба відремонтувати телефон, е, динамік в телефоні. Бере його один майстер, дивиться, таке, ну, тут буде вісімсот гривень. Я так подивився на нього, думаю, щось дороговастенько, вісімсот гривень. Підходжу до іншого, думаю, пошукаю, що похожу. Підходжу до іншого. Він такий взяв телефон, такий, ну, ти розумієш, тут дуже складна праця буде, щоб його розібрати. Тут, тут дуже відповідальність така велика, дисплей може зламатися. Тут буде тисяча двісті гривень. Я думаю, ні, ну це взагалі загон такий. Потім мені товариш каже, почекай, у мене є знайомий, тут я у нього постійно роблю, а він сьогодні не працює, завтра він буде. Давай зараз не будемо спішити, то давай завтра знесемо до цього знайомого. Я кажу, ну давай. Коротше, приходимо ми на наступного дня до цього знайомого, даю йому телефон. Він таки мене розпитав, чи падав телефон, чи що, що як. Ем, каже, ну давай, відремонтуємо. Я думаю, не буду вже про ціну питати, коротше, яку, яку скаже, таку скаже. А наступного дня він дзвонить, каже, приходь, забирай телефон. Я приходжу, забираю телефона, він каже, з тебе двісті гривень. А, і тепер дивіться, я буду тепер ходити тільки лише до нього, і всім своїм знайомим я буду говорити, щоб вони йшли до нього. А до того скажу, щоб не ходили. Якщо можу питати, знаєш, куди можна піти, я скажу, ось можеш піти до цього, да, можеш шукати собі якогось іншого, але не вздумай йти до цього і до того. Розумієте? Тобто, тобто люди, і ось це люди просто в такій, в такому світі живемо, де куч, купа інформації про фінансову грамотність, про це, як, як робити бізнес, як здобувати клієнтів. І, і люди е, цього не знають. Вони досі намагаються десь видерс, видерти з когось щось, ну, а потім не мати нічого. У таких людей в них потім нічого не буде в житті. Чому? Тому що з одним вони так поступять, з іншим, з третім, там ще з одним, і у них не буде клієнтів. Я до них вже не ходжу, правильно? І цей товариш зі мною, він до нього вже не піде. І тепер ось нас двоє, Ми будемо іншим говорити, що туди не ходи, а ті ще ще інше, звісно, будуть говорити. Ось цей чоловік вже теряє, губить клієнтів. А, і, напевно, він не тільки з нами так, ну, зі мною так поступав, а ще й з іншими. І тому це є номер один. Ось, якщо хочеш, щоб бізнес зростав, треба бути чесним. Чесним, поступатись, поступати хорошо з людьми, робити свою роботу якісно і нікого не дурити. Бо якщо ти робиш якісно, нікого не обдурюєш, не завищуєш ціни, то до тебе буде завжди черга стояти. Ось, як я це бачу. Добре, розповім ще один приклад. Приходжу до... Треба було, мені блок живлення потрібен був. Приходжу я теж на радіоринок. Є блок живлення, блок живлення такий, він каже, є. Я точно не пам'ятаю, наскільки в мене вольт треба, бо тут не написано. Можна перевірити, який підійде, я візьму. Він мене дивиться. Ні, не можна. Я говорю, як це не можна? Я ось в мене гроші є, я буду брати. Мені просто треба перевірити, який підійде. А він каже, ти чого мене нагибаєш? Ви це розумієте? Я, наприклад, не зрозумів, в чому справа. Я тоді зрозумів, що і він чогось не зрозумів, і кажу йому, дядьку, я не нагибаю нікого. Може, ви щось не зрозуміли мене? Мені треба блок живлення. Ось в мене є колонка, мені треба блок живлення. Ну, але я просто на колонці не написано, скільки вольт. Я не пам'ятаю, чи колонка в мене була, чи щось інше. Здається, колонка. Я не пам'ятаю, скільки сюди. Давай під'їдаємо, перевіримо. А він говорить, я все розумію, що ти хочеш, але що ти мене нагибаєш? Я не розумію, мені треба перевірити. Якщо я приходжу на речовий ринок, я джинси там міряю правильно, які підійшли, які я взяв. Як він говорить, бери, купуй, коротше, і, і все. <laughs> Ну, так такі, ну, я йому побажав в лапках всього найкращого, підходжу до іншого. А, він потім каже, ну, якщо вже і хочеш перевірити, давай двадцять гривень, та перевіряй. Ну, тобто дурне, тобто просто дурна істота. Я приходжу до іншого, вже приготувався, що, напевно, мені зараз теж така буде відповідь. Кажу, мені треба блок живлення, не пам'ятаю, скільки вольт, можна, які підійде, такі візьму, потикаємо. Він, а, та звісно ж, так. Раз, раз, здається, друге ми всунули, він вже одразу підійшов. Ось, він так, так, звичайно, все помірялися, послухали. Ось він мені пояснив, який краще, там все. Ми, ось я придбав собі цей прилад і був е, довольний, задоволений. Я був задоволений, і, і тепер я ходжу тільки лише до нього. Бо раніше я бігав в те місце, я у нього, у того першого, купував колись зарядний пристрій до акумулятора, і до нього почав ходити. Да? А тепер до нього не ходжу. І не буду ходити, і всім буду казати, що до нього не ходити. Ось, а ходжу до цього. Так і в кав'ярнях буває. От є там один бармен, я до нього підходжу, він завжди посміхається, він такий, ну, що просто, ну, у мене дружина така агресивна, і, і, і життя таке тяжке, і війна ця, і хочеться, і коли людина така добра, така, ну, яка сі, сіяє добротою, як це правильно по-українськи, то хочеться навіть спеціально підійти взяти каву, навіть якщо каву не хочеться або чаю, просто підійти, щоб ем, черпнути добра. Так. <laughs> Ось. Тут треба е, ізлучати, не знаю, як по-українськи, добро, сіяти добро і, і буде добро. А хто сіє зло, то, ну, той буде пожинати зло. Так що такий ось урок фінансової грамотності.